Ми знаходимося в житловому комплексі «Білий шоколад». Наразі маємо двокімнатну квартиру загальною площею 60 квадратних метрів. Маємо дизайн-проект, по якому ми працюємо. В принципі, змін по проекту у нас немає ніяких. Зробили перший етап електромонтажних робіт. Наступна у нас буде штукатурка, але наразі можемо показати, що ми маємо. Тут у нас буде стояти щиток на 48 модулів, в якому будуть сховані трансформатори для LED-підсвітки, так як у нас дуже багато LED-підсвітки. Нижче у нас щит на 36 модулів, де будуть всі автомати. Також у нас тут буде місце для підключення міні-електростанції типу EcoFlow. Заведений інтернет, виведені провода на відеоспостереження. Поки воно в такому стані, після штукатурки будемо ставити щити, будемо це все комутувати. Пішло по всій квартирі. Зверніть увагу, наскільки якісно зроблено. Ще зверніть увагу, що пилюки немає, тому що всі штроби різалися за допомогою штроборіза з використанням пилососа. От, це у нас кухня, виходи на робочу зону. Тут буде стояти холодильник, підсвітка буде на верхні шкафчики. Далі у нас пішла кухня, тут буде посудомийна машина, знову ж робоча зона. Тут у нас буде стояти духовка, варильня, витяжка, котел, підключення, знову ж LED-підсвітка. Зверніть увагу, що є у нас на віконних відкосах також електроточки з вимикачами. Це для підключення гірлянд. Не знаю. Тут буде у нас кондиціонер, звичайна розетка, звичайний вимикач. По кухні стандарт, світло розкидане. Це ми маємо спальню кімнату, зона ліжка. Зверніть увагу, що по стелі у нас електропровід ніде не йде, тому що тут буде ще шумоізоляційна плита. Після штукатурки ми монтуємо шумоізоляційну плиту, а потім піде вже дріт в гофрі під освітлення. Санвузол стандартний, пральна машина, сушильна машина, сушарка для рушників електрична, вентилятор, тут буде умивальник, зеркало і всі електроточки для керування світлом і іншими приладами. І провід виведений для LED-підсвітки під стелю. Ця кімната гардероб, кладовка, кожен її по-своєму називає. Тут у нас буде стояти аквасторож, тут будуть всі приходити сантехнічні комунікації розташовані. Тут у нас буде стояти водоочистка, водний кабінет, сольова водоочистка, кожен називає по-своєму. Також буде вентилятор. Зверніть увагу, тут у нас будуть полиці. Кожна полиця буде з підсвіткою. На кожну полицю виведений окремий дріт. Зробимо, покажемо. Ну і остання кімната — це вітальня. Знову та сама розетка під гірлянду, все по стандарту. Зона, де буде телевізор, кинули канал для прокладання провода. Обов'язково зробили фото-відеофіксацію монтажа електропровода.
Для того, щоб на кінцевому етапі при встановленні меблів, техніки та приладів не пошкодити електропровід.
Електромонтажні роботи — це перший етап ремонтних робіт. Для даної квартири площею 58 квадратних метрів він обійшовся в 70 тисяч гривень. Із них 42 тисячі гривень вартість робіт і 28 тисяч гривень вартість матеріалів. Використовували продукцію фірми ЗЗКМ та фірми Галкат. Ну, також наша компанія дає 2 роки гарантії на електромонтажні роботи. Ремонт буде класний.